Хей, народ! Сьогодні хочу показати вам бій на двісті дванадцять А. Прекрасна арта дев'ятого рівня. Класна карта лінія Маннергейма. Я вважаю, це найкраща карта для захисту. Саме якщо нас пушать дуже жорстко, тяжі і зліва, СТшки, ПТшки справа, тут по центру їдуть. Це реально найкраща карта для захисту. У мене є три повтора, ну але вони давно записані. І, як ви бачите, якість відео не найкраща. Але тоді я не міг краще зробити. Те, що маємо. Так. Як завжди, я намагаюся першим пострілом бити ЛТшек ловить, але не виходить. Помічаю гриля, кидаю йому на відкаті, повне зведення. Ну, але щастить йому. Не пробив. Ну да, пощастило, звісно. Я його поставив на гуслю, а в нього вже не було римки. Тому він погиб. Взвод сьогодні трошки не такий, як завжди. Я грав не з тими самими людьми, але не менш імбовими. Того, що ми знову залишимося вдвох до самого кінця бою і затащим. Причому в нього буде чотири п'ятсот урона, а в мене чотири двісті. На чармле, уявіть, на чармле чотири п'ятсот дать. Круто! Тим часом я перевівся на тяжів наліво, дав урон по контендеру сто п'ятдесят. Я неправильно вистрілив. Хоча, в принципі, правильно. Якщо нижче брати, то великий шанс влучити в землю. Тому нормально, я все-таки вицілив. Зліва наших тяжів пропушили. І я переводжусь направо. Тут вкидаю пряме Е сімдесят п'ятому. Там близько трьохсот урона буде. І чекаю. Потім дивіться, на карті внизу тяжі вирішили не пушити, а вернулися. Це прям дуже розумно з їхньої сторони.
Мою СТшку вбивають зводну. На жаль. А я накидаю в Е сімдесят п'ять в корму триста. Тепер дивіться, чармле. Ляп, ляп, ляп. Другий барабан не такий чудовий зайшов. Чи, чи як там, я не розумію у чармле. Барабан три по двісті приблизно. Чомусь я вирішив, що Е сімдесят п'ять не може від'їхати прямо сам далеко, тому кинув ще один блайнд. Так, типа, а може. Але ні, Е сімдесят п'ять все-таки від'їхав вже далеко. Прошу підсвітить, бо в мене ось кадешка підходить. Ніхто, ніхто, ніхто не світить. Бабаха моя так заховалася вже геть. Залякана, блін. І СТшка, чому СТ не, не посвітить? Вирішую я переводитись. І, до речі, не дарма я переводжусь. Тут контендер. І він не сам. З'являється бабаха. Бабаха дає постріл і відкачує назад. Я зводжусь до самого кінця, кидаю ідеально в башню, і вона летить буквально в точечку, як я кинув. вісімсот п'ять. Дякую. І тим часом моя команда потихеньку зливається. Мінус три тисячі більше по ХП. Рахунок п'ять сім. Пора нагибать. Кидаю, влучаю. Тут теж близько трьохсот залетіло в борт. Але те, що буде далі, це просто шок. Контендер, той, що має жовту статистику, це найбільш везучий тип в світі. Я його, ну, снарядів п'ять не влучу, мабуть. Дивіться. Контендер їде вперед, мій снаряд йому падає назад. Лівіше.
Далі я переводжусь на тяжа, але він відсвічується. Я розумію, що я сам прошу ЛТ-вода по голосовому зв'язку, щоб він приїхав, мені допоміг. І я думаю, думав, що вафля теж під'їде, тому вирішив не тяжа дивитись, а вафлю. Вафлі немає, хоча мій ЛТ-вод до кущика під'їхав, просвітив, тому я переводжусь на тяжа. Я завчасно зарядив посилений снаряд, щоб мати можливість і тяжа зараз добить, і вафлю дать жорсткий урон побільше. Тут дивіться, оцим пострілом мене могли вбити. А я трошки вперед під'їхав, того снаряд перелетів над моєю головою. Мій взводний газує на вафлю, світить її і розвалює з тараном. Зараз він перезарядиться і добиває вафлю. Красава. А я контендер. Моя вічна біль. Ну і що це? Він їде назад, трохи лівіше, а в мене летить правіше. Це вже другий снаряд, що в нього не летить. Далі. Не пам'ятаю, щоб я тайпа кидав. Може й кидав. А, ось контендер. У мене знову ж заряджений посилений снаряд. І ви подивіться на цю альфу. Бабах! п'ятсот двадцять йому в борт башні. Жорстко. І ось я покидав наліво, покидав направо, вбив бабаху, сімсот вісімдесятого, контендера. І рахунок вирівнявся, того що ще плюс мій ЛТ-вод вафлю забрав. У вафлю. два шість вісім фуловий. Не може ніяк зібрати яйця в кулак та поїхати на тяжа. Я розумію, зліва контендер, зліва Е сімдесят п'ять. Ну але ти фуловий, десятий рівень. Поїдь уже. Там йому он наш контендер-союзник виписує. І ось, нарешті. Я замічаю, що ламаються дерева, переводжуся. Птиці і тут.
Готовий до пострілу. Розумію, що треба кидати, бо тайп не вміє керувати танком. Кинув, дав тридцять чотири урона і оглушив чотириста шістдесят. Прекрасно. Тут я вирішив трошки пропустити, тому що просто мої союзники окружали суперників і нічого в бою не відбувалося. Тепер К дев'яносто один вбиває контендер залпом. Потужним залпом. Тільки я кидаю, контендер починає їхати вперед. Це ще один снаряд, що в мене не залетів в нього. Я переїжджаю лівіше. Тим часом мій взводний добиває Е сімдесят п'ятого. Я ось став лівіше. Контендер спускається. Я вирішую тут давати постріл. Ще разок без урона. Я вам кажу, цей контендер просто чаклун тисячного левела. Неймовірно відіграв. Союзники в чаті надихають нас. Контендер там плаче, що ми зливаємося. Сказочно пише. Та-да. Самого там без урона. Переводжусь. Контендер так їхав, тому що не розумів, де стоїть мій ЛТВод. Я накидаю звичайним снарядом двісті шістдесят сім і заряджається наступним посилений. Під'їжджаю ближче. Мій ЛТВод зближується. Красава прям. І тут починаються трошки танці. Вирішую кидати і добиваю.
У висновку. У мене чотири тисячі двісті урона, чотири кіла, тисяча сімсот оглушення. Прекрасно. Медаль гора, боєць, майстер. У взводного чотири кіла, чотири тисячі п'ятсот урона на ЛТ Чармлє. Круто відіграв. Так, бажаю всім таких боїв, як у мене на відосах. І приходьте на мої стріми.